Чудову, неперевершену і неймовірно чарівну Ілону Кривіцьку із села Бариш з чудовою датою двадцять років. Сьогодні, другого квітня, від щирого серця вітають чоловік Степан, батьки Іван та Марія, свекруха Оксана і свекор Степан, брати Денис та Станіславчик, бабусі Світлана та Галина, дідусь Роман, хрещені батьки Роман та Люба і вся родина. Дорога наша імениннице, у цей прекрасний день бажаємо щоранку прокидатися тільки з хорошими думками і оптимістичним настроєм. Завжди нехай виходить в тебе здійснювати свої задуми та бажання. Нехай твоя краса робить цей світ кращим, серце завжди радісно співає, здоров'я буде міцним, а рідні хай люблять тебе і шанують. Нехай з кожним новим днем в твоєму житті починається нова історія щастя. Кожна мить наповнює твою душу щастям, любові і радості. Нехай для тебе буде не страшна ніяка перешкода на шляху, а підтримка дорогих людей завжди тобі допоможе здолати все, що завгодно. Щастя тобі, благополуччя, величезних успіхів і море добра. З днем народження!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, І побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм, твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм, твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.